В Health двадцять чотири покращено створення призначень та направлень за призначеннями в плані лікування. Для цього переходимо до плану лікування, натискаємо «Додати призначення», відкриваємо пункт «Послуги» та додаємо необхідні нам послуги. Після цього ми бачимо групове оновлення даних. Можемо проставити кількість, наприклад, десять штук, натискаємо «Встановити», і ми бачимо, що кількість послуг змінилася у всіх призначеннях автоматично. Також ми можемо змінити тривалість, натискаємо «Встановити». При встановленні тривалості дата завершення буде встановлюватися автоматично. Або ж навпаки, ми можемо змінити дату завершення, натискаємо «Встановити», і тривалість буде розраховано автоматично. Далі натискаємо «Підписати в ЕСОЗ» для того, щоб підписати такі призначення. Ставимо галочку, підписуємо їх ключем. Після підписання призначень система пропонує створити електронні направлення. В даному випадку одне призначення не створилось, оскільки в даному плані лікування вже є ця послуга. Я можу це ігнорувати. Натискаємо «Підтвердити». І ми бачимо нашу консультацію невролога, медичну реабілітацію. Перше, що ми тут помічаємо, це пріоритет направлень. Він автоматично заповнився ургентним, оскільки запис, який обрано для створення направлень, має пріоритет ургентний. Ми можемо змінити цей запис, наприклад, або ж змінити пріоритет вручну, якщо є в цьому потреба. Також, що ми ще тут бачимо, це групове редагування кількості послуг. Ми можемо змінити місцями значення, тобто кількість направлень та кількість послуг в направленні буде змінено. Спробуємо натиснути. І ми бачимо, що тепер у нас кількість направлень десять по одній послузі. Відповідно, десять різних направлень з одним номером, але кожне необхідно буде гасити окремо. Повертаємо, як було до цього, натиснувши знову «Змінити місцями».
Також тут можна пакетно встановити значення для цих полів. Натискаємо «Встановити значення», і ми можемо обрати, скільки у нас має бути направлень, по скільки послуг в одному направленні. Наприклад, ми хочемо розділити по два направлення, кожне з яких буде мати по п'ять кількість послуг. Натискаємо «Встановити», і ми бачимо, що кількість пакетно змінилась. Тепер у нас по два направлення, по п'ять послуг. Також тут ми можемо змінити категорію цього направлення. Це важливо для таких послуг, як, наприклад, медична реабілітація, паліативна допомога, оскільки тут категорія може бути як госпіталізація, так і нестаціонарна реабілітація або паліативна допомога. Наприклад, оберемо госпіталізацію. Натискаємо «Створити направлення в ЕСОЗ». Одразу бачимо, що направлень у нас буде по два, оскільки ми вказали кількість направлень два. І якщо їх відкрити, ми побачимо, що кожне з них буде містити кількість послуг по п'ять штук. На цьому підписання направлень виконано.